В воротах Міша. Васюта зліва е, в середині, Жабін справа. Це Гелик і Жека. По краях два опорних Корнова і Захар. Е, Вухо під нападаючими, зліва, е, зліва Влад, справа Ясно. І Галян нападаючий. Давай, пуш! Не зупиняйся, забивати, що?
Може, краще бомбардиром будеш.
В нашій команді так точно, якщо сьогодні заб'є два.
Давай, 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 давай.
В воротах Міша. Васюта зліва е, в середині, Жабін справа. Це Гелик і Жека. По краях два опорних Корнова і Захар. Е, Вухо під нападаючими, зліва, е, зліва Влад, справа Ясно. І Галян нападаючий. Давай, пуш! Не зупиняйся, забивати, що?
Може, краще бомбардиром будеш.
В нашій команді так точно, якщо сьогодні заб'є два.
Давай, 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 давай.